Доброго дня, дорогі друзі! Перегортаючи ще одну сторінку нашого життя, ми вступаємо в новий рік. Нові цілі, нові мрії, нові прагнення, нові сподівання, які ми віримо, що обов'язково збудуться. Віримо, що у всіх прийдешніх днях наш добрий Господь благословить нас, так само, як це було в минулому. Серед усіх релігійних рухів, які в історії Середньовіччя зберігали чистоту біблійної істини, одне з чільних місць належить вальденцям. Їх віра глибоко засновувалась на Слові Божому, яке вони свято берегли, переписували та розповсюджували серед людей. Хто ж вони, що ставили Святе Письмо вище від усіх цінностей світу? Хто вони, чиє благочестиве і просте життя викликало захоплення навіть у ворогів? Хто вони, що зберегли віру перед загрозою навіть повного знищення? Про вальденців та їх духовний подвиг ми будемо говорити сьогодні. В студії ведучий Віталій Кривой. Нагадаю, тема наших роздумів сьогодні – вальденці, люди, які народжені згори. Сьогодні з нами в студії експерти Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, та магістр богослів'я Михайло Скрипкар. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаю.
Доброго дня.
Перед початком роздумів над нашою темою пропоную до вашої уваги історичну довідку.
Вальденці – релігійний рух у західному християнстві, що існує з часів Середньовіччя і навіть зараз налічує чимало послідовників. Етимологія цієї назви має подвійне тлумачення. Одні дослідники говорять, що вона означає людей долин – Ваудуа, Дофіне та П'ємонту, інші виводять її від імені ліонського купця П'єра Вальдо, що жив у другій половині XII століття. П'єр Вальдо замовив для себе переклад з латини деяких уривків з Біблії, вивчення яких спонукало його роздати майно жебракам та добровільною бідністю відновити християнські чесноти. З групою однодумців він став ходити по містах та проповідувати Євангеліє. Не прагнучи відділитися від офіційної церкви, вальденці тим не менш все одно увійшли з нею в конфлікт. Вони проголошували право мирян вільно читати Біблію і проповідувати, піддавали сумніву вчення про таїнства. У 1179 році Вальдо та його послідовники відправилися у Рим, щоб отримати благословення папи Олександра III, але той заборонив їм проповідувати своє вчення.
Наступний папа Луцій III остаточно відлучив їх від церкви на соборі у Вероні 1184 рік, а Інокентій III підтвердив це відлучення на Латеранському соборі у 1215 році. У 1211 році більш ніж 80 вальденців було спалено у Страсбурзі за звинуваченням у єресі. Із цієї події починається відлік багатовікових гонінь на представників цього релігійного руху. Вчення вальденців тим не менш розповсюдилося до Італії, Франції і Богемії. Центром їхньої діяльності були долини П'ємонту та Савойї, звідки по всій Європі мандрували вальденські місіонери.
Слухаючи матеріали історичної довідки, ми чули про дві версії походження назви вальденців. Одна із них говорить про П'єра Вальду, про купця. Взагалі цікаво, чому дійсно його заняття могло стати йому перешкодою на шляху того, щоб стати більш духовною людиною.
Коли ми розглядаємо історію виникнення валденців, то більше ми звертаємо погляд наш на життя цієї людини, на Вальдо, П'єра Вальдо, котрий, читаючи Святе Писання і зацікавившись Божим Словом, читаючи його на латині, він прийняв рішення, прийняв бажання, щоб воно було на рідній мові, на французькій мові. І цей купець, читаючи, він зрозумів, що те, чим він займається, воно є перешкодою для того, щоб прийняти Господа і бути подібним Його та його послідовникам.
Він хіба щось неправильно робив у своєму житті? Він неправильно торгував?
Ну, він, напевно, зрозумів, що те, чим він займається, є перешкодою, тому що його життя та те, що він читав, воно протирічило одне одному.
Угу.
Ви знаєте, як от люди часто на Новий рік, вони намагаються от вже з нового року, з 1 січня, я вже почну нове життя. Але проблема в тому, що часто нічого не виходить. Чому? Тому що потрібно зрозуміти, що є справді справжнім початком нового життя. Справжній початок нового життя – це зміна орієнтирів, це зміна пріоритетів. Для П'єра Вальдо Христос став на першому місці.
Цінності повинні помінятися.
До цього було його бізнес на першому місці, його там якісь особисті бажання, а тепер Христос став на першому місці.
Угу.
І він з цього часу став виконувати те, що йому сказав Христос. З ним сталося подібне, як з молодим юнаком, якому одного разу Христос сказав: «Будь моїм учнем, іди за мною». А той мав багато майна і повернувся і пішов від Христа. Проблема була не в майні, проблема була в бажанні слідувати за Господом. Коли ми хочемо почати нове життя, нашим рішенням має бути: я буду йти за Господом туди, де Він скаже мені.
Якраз нам є історія свідчить про те, що цей випадок з багатим юнаком і повпливав на нього, де він, читаючи цю історію, прийняв рішення для себе.
Так, будь ласка. Угу. Поміняти цінності в своєму житті, вибрати інші цінності.
Так.
Ну, коли ми дивимося на рух вальденців, як впливовий дійсно рух, він був єдиним в той час у середньовічній Європі? Чи були також ті, хто рідні були до них, ближче до них?
Вальденці, воно походить, це слово, як ми чули вже в історичній довідці, від слова, буквально означає жителі долин, вони перебували більш в Італії, на півночі Італії, Швейцарія сучасна. Але часто їх, тих вальденців, які жили, наприклад, в території туди до Франції ближче, називали альбігойцями, хоч начебто є й альбігойці окремо.
Це ті ж самі?
Да. І потім називали катарами. Це явище одного порядку. В нас на Русі їх називали богомілами, на території Балканського півострова назвали їх півночі Балканського півострова патаренами і інші назви. І часто не зрозуміло, чи це якісь різні рухи, чи це все один рух, так приблизно як зараз. То кажуть сектант, то єретик, то штунда, ще якісь слова, чи то три течії, чи то одна. Дуже складно виявити все це. Але справа в тому, що цей рух, якого Біблія була пріоритетом, Біблія була головна над людськими вченнями різноманітними, він охоплював не тільки північ Італії. По всій Європі були люди, які в якійсь мірі шукали Господа, не мали жити по Біблії. Але там був самий центр, тому що там можна було сховатись від переслідування релігійних.
Віталій, а є якісь джерела, які надійшли, які б розказали нам, ну, більш детально про віру вальденців, дійсно, як вони, в що вони вірили, їхні доктрини, їхні розуміння?
Є один документ, називається він «Благородний урок» Нобла Лейкцон. Він викладав основи віровчення вальденців. Він був написаний, датується він 1100 роком.
Угу.
Це період до П'єра Вальдо. Тобто це доводить, що не П'єр Вальдо засновник цього руху, що ці люди були там з першої апостольської ще церкви. І цей документ говорить про вальденців як народ, який давно переслідується. І він викладає, ну, певні пункти віри вальденців, що вони вірили. І саме головне, що важливо, що ті вальденці, які є зараз, на жаль, вони дуже відійшли від тої віри вальденців, яка була 1000 років тому чи 500 років тому. Зараз вальденці збереглися, це різні явища.
Ну, повертаючись все ж таки до того часу, ви сказали, що ще до П'єра Вальдо, можливо, вони були тими людьми, які сповідували якісь принципи, але саме він дав поштовх, можливо, такому організованому і цілеспрямованому напрямку, особливо вивчаючи Слово Боже. Чому Біблія для нього і його послідовників була найавторитетнішою книгою? Чому не інші доктринальні книги якісь?
Читаючи багато у Святому Писанні, він прийшов до висновку дійсності, що те, що вчать, Воно протирічить Святому Писанню. І тому він для себе прийняв рішення, що для нього Біблія стане саме таким важливим авторитетом.
Авторитетним джерелом.
В дійсності, коли ми вивчаємо історію валденців, то там дуже цікаво говориться про те, що декотрі вальденці, декотрі групи валденців, вони святкували недільний день, так як офіційна церква в той час.
Угу. Угу.
Хоча в других доктринальних питаннях вони не погоджувалися з офіційною церквою. Були також другі групи валденців, котрі святкували суботу, тому що, читаючи Святе Писання, вони знайшли, що субота – це і святий Божий день.
Ну, у мене питання, а чому так по-різному вони так думали? Не було лідера серед них, який би вів? Кожний сам дочитувався?
Це не була уніфікована організація якась така, тому що і навіть створити тоді було нереально. Вони були переслідувані, вони переховувалися, їм постійно їхньому життю загрожувала смерть.
Угу.
За що? За те, навіть якщо в них один листочок Біблії знаходили, за те, що вони взагалі читали це святе письмо, за це в той час темно середньовіччя їх могла посягнути смертна кара.
Угу. Угу. А якою мовою вони читали Біблію?
Ну, на той час мова була латині, але вони прийняли рішення все ж таки написати Біблію її на рідній мові, да, перекласти Біблію для того, щоб вони могли читати, і вона була доступна, тому що тоді офіційна церква заборонила читання Святого Писання.
Угу. Перекласти її. Угу.
Не всі мали доступ до цього, тим більше, що друк на той час його не існувало, і вони прийняли рішення переписувати.
Угу.
І це говорить про те, наскільки вони полюбили Слово Господа і Слово Його.
Угу. Угу. Де ці люди проживали взагалі? Ну, ось в різних місцевостях, але осередок їхній був більше...
Північна Італія, Швейцарія, гірська місцевість.
Це гірська місцевість. Да, ви хотіли підмітити щось.
Цікаво, ну, за відносно вчення їхнього і відношення до Святого Письма, що Святе Письмо вони намагались сприймати всі його цілісності. Тобто кожне слово для них було важливе. Не так, оце потрібно, це не потрібно. І значна частина з них, наприклад, люди, яких називали пасажинами.
Угу.
Що таке пасажини? Це жителі ущелин, так можна перевести його. Є жителі долин, а це більш, чому так в жителях ущелин?
Гірських.
Може, ще більш далі ховалися, чим ці жителі долин, невідомо.
Угу.
І один з їх сучасників, який належав до католицького табору, він так писав про них. В Ломбардії, це Північна Італія, которая являлась основным местом обитания итальянских еретиков, возникла секта, называемая по неизвестным мне причинам пассажинами. Закон Моисеев во всем, за исключением принесения жертвоприношений, соблюдается этими людьми.
Они воздерживаются от запрещенной Моисеем пищи и соблюдают еврейскую субботу, так як він пише.
Угу.
І, наприклад, такий французький історик Детоу стверджує, що Пітер Вальдо, сам Пітер Вальдо, хранил всі заповіді десятисловия. Я не знаю, з яких він брав джерел, але наразі це француз, він католик, він стверджує от таку тезу.
Це сучасник П'єра?
Ні, це вже сучасний дослідник, з яких він бере вже документів ці основи, не знаю.
Це вже пізніший.
Але він стверджує таку тезу.
Угу.
Тому для них Слово Боже було головним авторитетом, заради якого вони були готові пожертвувати всім, навіть своїм життям, щоб залишитись вірним Богові і його Слову.
Що цікавого, ну, в стилі життя цих людей, який їхній побут, як вони жили взагалі, як відображалося те, що вони читали, ну, на стилі їхнього життя?
Ну, причиною їхнього також стилю життя були ті проблеми, з котрими вони столкнулись, тому що спокійно вони не могли жити згідно Слова Божого, тому що були певні переслідування, і в силу тих обставин вони не були в своїх домах, вони жили в горах, і можливості були дуже обмежені у них.
Угу. Угу.
Але,
Ну, я ніколи не жив в горах, але можна уявити собі, з чим зустрічається людина, з кліматом, який побут їхній був. Це ж з собою багато ти не візьмеш в гори, і що там?
ну, дивлячись на їхні, наприклад, дома, де вони жили, то всі вони були з камня, починаючи від фундаменту, закінчуючи кришею, все було виложено з камня.
Угу. Угу.
І ми розуміємо, що камінь, він по натурі свій і холодний.
Холодно.
І в той же час вони жили в цих домах, намагались максимально якось зберегти тепло. Історія свідчить про те, що навіть зимою у певних своїх домах вони жили разом з тваринами, для того, щоб якимось чином обігрітись.
Тепло, да? То ліжко з каменю, стіл з каменю, все з каменю.
Так, звичайно, так. Ну, по силі можливості. Те, що було у них під рукою в горах, те вони використовували для свого життя.
Теж.
Друге, що вони робили, вони використовували певні ділянки для того, там, де можна щось вирощувати, якісь виноградники, щось для того, щоб якимось чином прожити.
Угу. Угу.
І таким чином вони виживали. Але що цікаво, вивчаючи цю історію, ми бачимо, що ніде не говорить про те, що вони якимось чином нарікали на свою долю, були незадоволені, навпаки, всі ці обставини укріпляли їх у вірі і довірі Господу.
Угу. Дякую, дійсно, дуже цікаві деталі. Але живучи там, а інші люди тут, вони уособлювалися, відділилися від суспільства, чи все ж таки вони бажали проникати в суспільство?
Ну, дивлячись далі, історія свідчить про те, що вони там в горах особливо придавали значення освіті.
І вони мали і також і школи, да, для того, щоб навчати своїх дітей, щоб діти мали певну освіту.
Навчались, да? Ну, а з якою метою? Ну, освіта в горах, що вона дає?
І мета їх була, в першу чергу, та, щоб все ж таки те світло, котре вони мали, нести оточуючим людям, котрі не мали можливості читати, досліджувати.
А як? Як це можна було зробити? Тоді, ну сьогодні я знаю, є бікборди, буклети, памфлети, друкована література, телебачення існує. Як тоді? Вони в горах?
Поділившись подвоє, звичайно, що старший наставник і молодший, вони там ще в горах в себе, вони переписували Святе Письмо. Вони брали свої екземпляри Святого Письма, чи є окремих книг, чи окремих розділів, і під виглядом купців, під виглядом паломників, під виглядом мандрівників вони розходились по всій Європі, в тому числі доходили і до наших теренів, і вони несли людям Слово Боже. Вони були гонимі, вони були переслідувані, тому що якщо їх десь би піймала та офіційна державна церква чи влада, їм загрожувала смерть.
Угу.
Вони заходили в бідні будинки, заходили в багаті будинки, скрізь, де вони молились Господу, щоб до кого звернутися. І вони звіщали там про Ісуса Христа, звіщали Божу правду. Тому що в той час церква мала проблему, вона займалася обрядами, вона погрязла, на жаль, в нечесті, в відступництві, вони відступили від Божих заповідей, від Божого Слова. Вони намагалися людям знову вказати на Ісуса Христа, на Божу любов, на Боже спасіння. Щоб вони могли почати життя спочатку. Не тільки вони, а й інші люди.
Угу.
Хотів би додати те, що якщо на той час не було можливості поділитись певним Божим Словом, там чи Біблію дати, чи Новий Заповіт, то вони переписували ці рукописи.
Угу. Угу. Угу.
Десь були рукописи, де повністю Біблія була переписана, вона настільки була дрібненько написано, маленьким, щоб якимось чином можна було цей рукопис потім і сховати.
Маленькими, да?
Були рукописи, котрі були частково переписані певні Євангелія.
Книги якісь, да, біблійні.
Да. І вони зашивали в одяг, десь в швах ці рукописи для того, щоб як тільки появиться можливість достати і прочитати, що говорить Бог стосовно певного питання, котре хвилює дану людину.
Вони дарували комусь, да, передавали ці рукописні уривки писання?
Да, були випадки, коли вони також ці дорогоцінні для них рукописи вони дарували і іншим людям.
Передавали. Про П'єра Вальдо, який почав життя спочатку, бувши купцем, став місіонером. І про місіонерів, які під виглядом купців доносили Слово Боже, ми вже почули. Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами. Шановні глядачі, ми повертаємось до нашої студії. Сьогодні в програмі «Дорогами християнства» ми говоримо про вальденців, про їх мужність та непохитну віру. З нами в студії Віталій Нероба та Михайло Скрипкар. Якщо у вас є запитання або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу обговорюваної теми, напишіть нам на електронну адресу dorogami@hope.ua.
Якщо ви хочете дізнатися більше про вальденців та їх історичну роль, ви можете зателефонувати за номером гарячої лінії 0800 30 20 20 та замовити книгу християнської письменниці Елен Уайт, що має назву «Велика боротьба». Дійсно, цей народ захоплює, як він жив, як служив, як вірив. Але не дивлячись на те, що вони жили так благочестиво, мирно, Слово Боже читали. Історія говорить про те, що їх офіційна церква чомусь на той час жорстоко переслідувала. Чому так сталося? Чому несприйняття таке було?
Питання, чому тих людей, хто жив мирно і благочестиво, переслідують? А так буває завжди. Коли людина, яка чинить зло, і бачить іншу людину, яка інша, яка відрізняється від нього, це починає докоряти людину, ту злу.
Сумління.
І в неї торкається це сумління, його совість, і потім вона робить вибір. Чи заглушити голос совісті? Коли вона заглушує голос совісті, вона починає ту людину, яка робить добро, переслідувати.
А що відрізняло вальденців від, можливо, життя, від чогось іншого, <clears throat> яке жила офіційна церква? Що їх вирізняло особливо?
Дивлячись на валденців і на офіційну церкву, що було у одних і що не було у других. Вальденці хотіли читати Боже Слово.
Угу.
І вони з цим бажанням приходили перед представниками офіційної церкви, говорили про ці речі, але вони не були почуті. Навпаки, їх почали гнати, їм забороняли досліджувати Святе Писання, проповідувати, нести цю вістку.
Угу.
І як наслідок подібних речей дійшло до того, що вони вже самі собі збирались для того, щоб досліджувати Боже Слово, жити по Божим принципам. Але церква гнала їх. І Слово Боже говорить, історія свідчить про те, що настав час, де вони ховались, шукали ті місця, де можуть спокійно збиратись і досліджувати Боже Слово.
Угу. Угу.
І зверніть увагу на фотографії, такими місцями стали Альпи, гори, де вони могли збиратись високо в горах, не дивлячись на складнощі, туди добиратись, вони добирались для того, щоб в тишині могли збиратись.
Це ж сім'ї, це діти, це батьки, всі разом.
Так, так. І вони збирались і шукали можливість, не пропускали ні одної можливості, щоб не бути разом. Тому що разом, коли вони досліджували Боже Слово, вони отримали ту радість. І більше сил вони мали для того, щоб жити не як сучасне суспільство того часу, а жити так, як бажається Господь.
Угу.
І у фотографіях ви маєте можливість побачити іменно те, що для того, щоб якось зайти в ті піщери, їм потрібно було пройти дуже вузенькими стежками, високо в горах. Вони не приходили всі разом, але частями, так, для того, щоб їх не засікли і не побачили іменно те місце, де вони збираються.
Куди приходять? Угу.
Для того, щоб війти в ту пещеру, їм приходилось неодноразово схилятись на коліна і проповзти, і війти. Як цього сьогодні, якщо зробити таку паралель сьогоднішнього часу, як би сучасним християнам потрібно було би таким чином в смиренні і з молитвою приходити перед лице Боже і досліджувати Боже Слово.
Угу. Угу. Дякую вам. Ну, повертаючись до середньовіччя, все ж таки, мені цікаво, інші релігійні рухи, які були на той час, і вальденці, за яких ми говоримо, в яких вони були між собою взаємовідносинах? Реформація, як вони її сприйняли?
Справа в тому, що саме вальденці, оці альбігойці, катари також стали тими рухами, які підготували реформацію. Нам часто подають реформацію, як це от Лютер таке щось придумав, і от така виникла реформація.
Ні, ну він якби виступив.
Насправді на Лютера і на інших дуже вплинули ці передреформаційні рухи, тобто рухи вальденців, тому що завдяки їхньому служінню правда Божа була доступна багатьом-багатьом людям того часу.
Угу.
Особливо вони вплинули на наших з вами, скажімо, одноплемінників, на слов'ян, на Богемію, на Чехію сучасну, Чехословаччину, це поняття Богемія трошки ширше, так, це, це й була і територія Південної Польщі, аж до Кракова, і то все Богемія називалось, і територія сучасної Закарпаття, скажімо так, то воно все відносилось до Чехії.
Там, де гусити, пізніше рух гуситів був. Угу. Догор.
До 39-го року Закарпаття то було Чехословаччина, да.
Угу. Тобто вони були дотичні якимось чином і до України.
І там, наприклад, в 1257 році папа Олександр IV вперше вводить в Богемії інквізицію для вальденців. Видає указ про переслідування в Чехії на території сучасних Карпат уже наших, переслідувати вальденців.
Угу.
Біля 1265 року францисканський проповідник Бертальд Регенсбурзький подавляє вальденців в околицях Регенсбурга, це знову недалеко від Чехії. А з 1315 року в Богемії і Моравії постійно діяла інквізиція. І от саме в південній Богемії володіння графа Ульриха Нейхаузела відбувались хрестові походи саме проти вальденців. І вальденці їм в значній мірі принесли вістку оцю Божу, саме, перепрошую, цим гуситам принесли вальденці, які були в горах Богемії,
Угу. Угу. Да, ви хотіли щось
Чехії сучасно.
Хотів би доповнити, завдяки їх вірі і служінню живому Богу багато із валденців пожертвували своїм життям.
доповнити, будь ласка.
Було багато загиблих. Історія свідчить про те, що, наприклад, 1545 рік вбито було близько 4 тисячі прихильників вчення. 1655 рік найманці з Ірландії в союзі з п'ємонтським військом І місцевими бандитами знищили ще кілька тисяч валденців. 1685 рік.
Це 17 століття вже.
Італійська і французька армія в сумі вбили близько 3000 єретиків. При цьому полонили 10 тисяч людей, із них 3 тисячі дітей розподілили по католицьким притулкам. 1688 рік. Спроба валденців повернутися в Францію провалилася. Залишилися послідовники Вальдо і втекли вони в Німеччину.
Це вже 17 століття, це вже навіть час ближче до нас.
Да.
Ну, а взагалі, якщо подивитися в перспективі історичного розрізу, я в історичній довідці чув про те, що на сьогодні існує, якби рух це існує, чи церква існує, чим вони відрізняються і яке майбутнє, сьогодення, яке в цієї церкви?
Вони в значній мірі зберегли там стиль служіння, якісь певні вчення. Вони не є абсолютно тими вальденцями, які були раніше, більш назва залишилась.
Угу.
Але саме головне, що в них пропало, це той місіонерський дух. Це те бажання сповістити людям про те, що потрібно народитися згори, потрібно народитися спочатку, потрібно прийняти Ісуса Христа в своє серце, як говорить апостол Павло, щоб вірою вселитися або замешкати Ісусові Христові в серцях наших.
Угу.
Оце була їхня вістка. Зараз ці вальденці просто зберігають як таку реліквію, якусь свою віру, але вона вже не живе, вона вже не палає.
А в чому проблема християнина, який не несе оцю вістку народження згори або життя спочатку? І це є проблема взагалі для християнина?
Ну, дивіться, от я хотів би таку коротеньку цитату прочитати з історії.
Угу.
Майже забутий день, коли пісні та оповідання закінчилися. Старший з валденців вийшов на світло від багаття і сказав: «Ви повинні нести людям. Ми, валденці, маємо горду спадщину. Ми пишаємося історією нашого народу. Вони боролися за право підняти світло істини на схили цих гір, поширити на всі долини. Це велика спадщина нашого минулого. Але у нас немає майбутнього. Ми перестали вчити тому, що ми колись вірили. Сумно, тому що ми йдемо вперед, щоб мужньо дивитися в майбутнє. Ви повинні нести людям». І тут дуже цікаво те, що, на превеликий жаль, те, як гарно почалось, не продовжилось аж до кінця.
Угу.
Тому що Святе Писання говорить, якщо ти прийняв, то як важливо, щоб цю вістку ти зберіг її аж до кінця.
І передав її.
І передав її. Да. І вони гарно розпочали вивчати, досліджувати, нести цю вістку, але десь час, або, скажімо, суспільство, в якому жили, якось повпливало таким чином, що вони втратили ту віру, ту вістку, яку вони несли.
Угу.
Вальденці були незвичайними людьми. Вони ретельно вивчали Боже Слово і жили згідно з тим світлом, яке було їм відкрите. Вони були гнані, і гори ставали для них знедолених прихистком. І, незважаючи на голод, холод, втому, вони збиралися разом, щоб об'єднати свої голоси у подячному співі для Бога. Вони дякували Богові за те, що удостоїлись постраждати за Його ім'я, бо любов і благовоління Господа цінували вище земних багатств. Я щиро вдячний сьогодні нашим експертам Віталію і Михайлу за те, що вони допомогли нам зрозуміти, як знайти справжні цінності і як жити цими цінностями у новому році. І я бажаю всім вам у новому році пережити оновлення вашого духовного життя. Нехай досвід минулого надихає вас рухатись вперед, до славної мети – зустріти нашого Господа Ісуса Христа на хмарах небесних. Час нашої передачі, на жаль, вичерпано. І я, Віталій Кривой, нині прощаюся з вами. До побачення.